Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль в красивому білому кольорі, два літра T F S I, е, турбовий бензиновий двигун на гарній гумі, оригінальні диски легкосплавні. У нас дев'ятнадцятого радіусу. Високий у нас кліренс, будь-які поребрики нам не м-, не будуть перешкодою. Роздвоєний вихлоп, парктроніки та повний привід, що саме важливо у цьому автомобілі. Безключовий доступ. Дверцята закривають нас порожок, що немало важливо. Електрорегулювання водійського сидіння, стан бачите на своїх екранах, стан пасажирського сидіння, світла шкіра, дуже гарне сочетання з деревом, обробкою дерева салону, електроручник, кнопка старт-стоп, управління мультимедією, клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, помощь спуска з гори, стабілізація та парктроніки. Мультимедіа у нас штатна, двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Слово взагалі. Стан руля бачите на своїх екранах. Повний у нас мультируль, стан дверної карти, оброблене деревом. Дуже класне поєднання. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас дуже багато місця. Комфортний, просторий салон. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для задніх пасажирів. Та, що немало важливо, у нас панорамна криша, що додає нам преміальності та комфорту. Стан дверної карти також без зауважень. Класна тачка преміального сегменту, котру я раджу приїхати побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.